Добрий день, мене звати Іван і ви в мене в гостях. Хочу вам розповісти, як дуже легко і зручно і ще не пізно посіяти петунію. В мене я обрав таку собі махрову. Мені дуже сподобалось, хочу таку посіяти. Того року у мене була схожа, дуже гарно росли. Беремо, вибираємо насіння. Якщо воно оброблене в такі, ну, як це, бульбашці, буде ще краще, тому схожість буде ще краще. Беремо такий ось судочок. Це звичайний судочок з-під харчовий судочок. В супермаркеті вони кругом продаються. Беремо, насипаємо землі для розсади. Розкладаємо насіння. Не треба його заглиблювати. Просто розкладаємо поверхню. Беремо пульверизатор, змочуємо добренько, накриваємо щільно кришкою і кладемо в тепле, прохолодне місце, так би мовити, на проростання. Це насіння зійшло на другий вже день. Сьогодні третій день. Якщо таке вже от насіння, бачите, трошки воно вже починає виростати, витягатися. Я беру паличку і тако, де корінчик, трішки заглиблюю. Так би мовити, присипаю. Трошки. Раз, і присипали. Раз. Трошки, небагато. І присипали. Росточки дуже ніжні, маленькі. Бачите? Раз. І присипали. І присипали. Вже починають ще листочки лізти. І закриваєте судочок. І кладете так само в тепле, ну вже в світле місце, щоб у вас гарно росла розсада. Потім можна пересадити якусь більшу ємкість в стаканчики, або ж більший судочок, лоточок розкласти. І також розсада, ви побачите, коли вона ще через декілька неділь вона тут гарно вже розростеться, я її пересаджу, і вона вже дуже скоро піде в ріст. Тому це дуже гарний спосіб. Раніше я сіяв просто в землю, поливали, треба її дуже рано сіяти, щоб побачити це цвітіння ще цього року, бо якогось року тако посів, воно дуже довго всходило. В травні була десь, напевно, таково, а може трошки більше. В вересні там три дожило, і то ледве Квіточок я майже не побачив. А цей спосіб мені дуже сподобався, тому що воно добре росте, дуже гарно всходить і дуже скоро. Що дуже важливо, якщо дати рост, починає рости, то дуже буде гарне у вас квіточки. Я сподіваюся, що такі вони і будуть. <laughs> Це, звісно, суміш. Ну, подивимося. Все, гарного вам дня, бережіть себе і миру.